Доброго здоров'ячка. Про зелені операції на кущах винограду свої 5 копійок. От хорошо забутий спосіб із звисаючим приростом, з вільно ростущим звисаючим приростом на технічних сортах винограду. От перед вами Луїза Свенсон. Дивіться, отут нічого не ломано. Пагони ростуть вниз. Оце ось всі пасинки. Де в нас пасинки? Пасинки на тому, що росте вгору. Фронтіняк Грі, вільно звисаючий прирост. Лоза коротенька. Була, не хватило вище підв'язати. Дивимося пасинки. Нема пасинків. Не ломані пасинки, не було їх. Де пасинки? Отут. Пасинки, листя, все над ягодою. Якраз те, що спрямоване вгору, якщо його підв'язати рівно, от там і пасинки, там і листя. І треба наводити порядок, проломувати, нормувати. А можна зробити простіше. Суха підв'язка на третю проволоку там чи куди вам вистачить тої лози. От. І не буде у вас пасинків, не треба считати листя з калькулятором коло кожної грони. Ну, може, не на всіх сортах це підійде. Треба пробувати. Буду пробувати переводити Руслан. Там кущ у мене є здоровецький Юпітер на вільно звисаючий прирост. Ну такий дійсно вільно звисаючий прирост. Зразу суха підв'язка. Чим повище, і хай висить і росте собі, куди йому хочеться і скільки йому хочеться. Такий от урожай. Чи треба сунути носа в природу? Кожен робить виводи свої сам. Рілайн Pink Seedless, те, що хоч росте, хоч під невеликим уклоном, он зверху пасинки. Тут трошки чеканено. Вам показую нечеканений пагін. Те, що росте вгору з пасинками. Те, що звисає свободно вниз. Без пасинків їх тут не було. І вони тут не ломані. Наскільки це спрощує догляд за виноградом. Кожен вирішує сам для себе, кожен веде свій виноградник, як він вважає нужним. Дякую за перегляд. До побачення.